Що ми там відстоюємо свою позицію, це дуже добре. Але нам її треба відстоювати ефективно, щоб був результат. А результат для нас – це беззастережна, повна підтримка української боротьби з Росією з боку нашого найбільшого американського союзника. Крапка. А вийшло на що? Ну от ми пострибали, поатакували в овальному кабінеті. Який у нас результат? Ми втратили свого союзника. І американська зброя припинила постачатися в Україну. Ми задоволені цим результатом? Це те, що ми просили свого президента зробити. Вибачте, посратися в кабінеті? Ні, ми свого президента просили дати перемогу, забезпечити всім армію і народ для того, щоб ми могли перемогти. Це його головна функція. Зберегти територію, зберегти людей, зберегти державу. І де? Ну, от з цим у нас насправді найбільша проблема. Тому поки у нас не буде вирішені ці всі речі, нормальний інформаційний порядок денний, потужні переговорні команди, незламні стійкі і чітке бачення, що насправді нам треба робити, а не перебувати в полоні ілюзій чи займатися своїм власним виживанням. У нас діла не буде без цього.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.